Сьогодні розглянемо кількісні числівники з красивою назвою кардиналія. Всі інші числівники будуть у другій частині. Тож римські цифри, частина перша, lingua latina. В стародавньому Римі цифри позначалися великими літерами. Unus, una, unum. Один, одна, одне. Один позначалося великою буквою І, duo – дві букви І, tres – три букви І, quattuor – І і буква В, quinque – буква В, sex – В велика і І, septem – В і дві букви І, octo – В і три букви І, novem – І, X буква, decem – просто одна буква X. Комбінуючи ці букви, можна записати будь-яке число. Якщо менша цифра стоїть після більшої або рівної, наприклад, І після В, то вона додається. І навпаки, якщо менша стоїть перед більшою, то її віднімаємо. Наприклад, І стоїть перед більшою, 1 і 10, тобто 10 мінус 1 буде 9. Дві букви Х вігінті, три букви Х тригінта. Цифри від 30 до 90 утворюються за допомогою гінта. XL квадрагінта, L квінквагінта, LX сексагінта, L дві букви X септагінта, L і три букви X октогінта, X і C буква нонагінта і просто буква С центум 100. Від слова центум походить слово центнер. Числівники від 11 до 17 утворюються за допомогою форманта децім. Наприклад, ундецім, дуодецім, тредецім. Числівники 18, 19, 28 і так далі, що закінчуються на 8 і 9, утворюються відніманням від наступного десятку цифр 2 або 1. Наприклад, дуодевігінті, дуодетригінта, дуодеквадрагінта, тобто 2 від 20, 2 від 30 та 2 від 40. Ундевігінті – 1 від 20, ундетригінта – 1 від 30, ундеквадрагінта – 1 від 40. Одиниці з десятками, наприклад, 23, можна сказати латиною наступним чином: вігінті трес або tres et viginti, тобто 3 і 20.
1 позначається буквою І, лінія над цифрою збільшує її у 1000 разів, тобто І над цифрою, якщо така лінія, то це 1000. 1000 також можна позначити буквою М, або є ось така позначка. Unus milia 2000, duo milia, дві букви М, або дві букви І з лінією над цифрою. 3000 три букви М, або три букви І з лінією над цифрою. 4000 М і В з лінією над цифрою, або І, В з лінією над цифрою. 5000 В з лінією над цифрою, або ось такий знак існує ще 5000, 6000 В з лінією над цифрою і М, 7000 В з лінією над цифрою і дві букви М, або В і дві букви І з лінією над цифрою. 8000 В з лінією над цифрою і три букви М, або В і три букви І з лінією над цифрою. 9000 М, Х з лінією над цифрою і І, Х з лінією над цифрою. Ну і 10 тисяч Х з лінією над цифрою. Х 10, 10 тисяч – це Х з лінією над цифрою, 20 2х, 20 тисяч 2х з лінією над цифрою, 33х, відповідно 30 тисяч буде 3х з лінією над цифрою, 40XL, 40 тисяч XL з лінією над цифрою, 50L, 50 тисяч L з лінією над цифрою, або ще існує ось такі позначки. 60 LX, 60 тисяч LX з лінією над цифрою, 70 L, дві букви X, 70 тисяч L і дві букви X з лінією над цифрою, 80 L і три букви X, 80 тисяч L і три букви X з лінією над цифрою, 90 X і C, 90 тисяч X і C з лінією над цифрою. Лінія над цифрою збільшує її у 1000 разів. 100 велика буква С, 100 тисяч С з лінією над буквою, 200 дві букви С, 303 букви С, 400 С і буква Т, 500 Д, 600 Д і буква С, 700 Д і дві букви С, 800 Д і три букви С, 900 С і буква М, або може існувати Д і 4 букви С.
Відповідно, лінія над цифрою збільшує її у 1000 разів. Наприклад, 100 тисяч С з лінією над цифрою, 200 тисяч дві букви С з лінією над цифрою, 300 тисяч три букви С з лінією над цифрою, 400 тисяч С і Д з лінією над цифрою, 500 тисяч Д з лінією над цифрою, 600 тисяч Д і С з лінією над цифрою, 700 тисяч Д і дві букви С з лінією над цифрою, 800 тисяч Д і три букви С з лінією над цифрою, 900 тисяч С і М з лінією над цифрою та С або ось такий знак мільйон, який означає, це і буде означати 900 тисяч. Х – це 10. Обрамлення цифри з боків і зверху збільшує її в 100 тисяч разів. Або М 1000, щоб збільшити цифру у 1000 разів, треба написати зверху таку лінію. Буде мільйон. Давайте потренуємось. D означає 500, C означає 100, L означає 50, V означає 5, три букви І означає 3. Разом 658. С означає 100, М означає 1000. Якщо менша цифра ліворуч від більшої, тоді віднімаємо 1000 відняти 100 – 900. Х, L, L 50, Х 10, від 50 віднімаємо 10 – 40. І 1, В буква це 5, 5 мінус 1 – 4, 944. Назвіть рік. М – це 1000, ще одна буква М, ще одна тисяча, тобто разом 2000, Х – це 10, а В – це 5. М 1000, С 100, М 1000, 1000 віднімаю 100, 1900, Х 10, І і В в сумі дає 4, 1914. Наступна цифра D 500, С, С, С три рази по 100, 800, Х 10, В 5, 815. М 1000, Д 500, С 100, ще раз 100, Х, Х, Х три рази по 10, І і Х 1739.
Поставте на паузу та напишіть наступні цифри римськими. Ось так повинно получитися у вас. Поставте на паузу та напишіть свою дату народження римськими цифрами. Скільки потрібно заплатити за колісницю з однією кінською силою, якщо currus – колісниця коштує от стільки, equus – кінь коштує от стільки, tributum – податок потрібно заплатити от стільки, pretium – ціна. Знайдіть, яку ціну потрібно заплатити за колісницю з однією кінською силою. А я на цьому з вами прощаюсь і до зустрічі у другій частині числівників. Дякую за увагу!